Геній відродження Мікеланджело працює чотири роки над шедевральною фрескою, а все, що йому кажуть: чувак, не гони, прикрий Бога панталонами. Рокфеллери нищать шедевр Дієго Рівери, бо він додумався втулити туди Леніна. І хто ж тут не правий? Айвазовський подарував імператору пожежу в Москві. Ну, це якби ви начальнику на ювілей презентували фото спаленого офісу. А Піров так взагалі посмів зобразити п'янючих московицьких попів на картині, і це вважали вершиною реалізму, настільки чесною, що її заборонили. Але чому ж тоді забанили шедевр з Ісусом, який виглядає сином людським, або ж наближення біблійних подій до сучасності, яка ледь не вартувала Веронезе вогнище інквізиції? Ні, ну а ви би не схотіли спалити типа, якому замовили поважну таємну вечерю, а отримали корпоратив з турками, блазнями та собакою?